Чому всі копіюють стиль виступів Обами?
I'm so in love with you.
Барак Обама – один із найсильніших ораторів сучасності. Його стиль вивчають, копіюють і розбирають на деталі. І ось чому.
This is your victory.
Перше, на що я рекомендую звернути увагу, це ідеальні паузи.
Now, I know you didn't do this just to win an election. And I know you didn't do it for me.
Обама не боїться тиші. Він робить паузи після ключових фраз, щоб аудиторія встигла усвідомити сказане. А це, в свою чергу, створює ефект вагомості кожного слова.
Held by generations of citizens who believe that America is a constant work in progress, who believe that loving this country requires, requires more than singing its praises or avoiding uncomfortable truths. It requires the occasional disruption.
Друге – це контрольований темп. Він говорить повільно. Повільно, але не нудно. Його голос ніби веде за собою, змушуючи уважно слухати.
Men, women, folks with disabilities, all pledging allegiance under the same proud flag to this big, bold country that we love. That's what I see. That's the America I know.
І третє – це влучні жести. Руки працюють синхронно з голосом. Відкриті долоні – довіра. Контрольовані рухи – впевненість. Жодної хаотичності. Саме тому його стиль копіюють політики і бізнес-лідери. А що думаєте ви?